Сьогодні вже середа. Їду на фазенду улюблену. Я там в неділю я поїхав до міста. 3 дні був у місті, поробив сімейні справи. Зараз їду. Треба подивитися, що там в теплиці, моя розсада. Я дуже переживаю, бо теплиця не провітрюється. І я боюсь, що може на розсада коріння почати гніть, тому що, ну, дуже вологість повишена в теплиці. Ну, то таке. Їду, подивлюся, візьму з собою. Я, мам, одразу назад до міста поїду. Візьму з собою семена, насіння кавунів, дині та огірки. Ранню розсаду хочу зробити, щоб пораніше був урожай. Зараз висаджу в стаканчики. А, і кабачки ще. От. Зараз в стаканчики, воно проросте в квартирі, і я вивезу потім вже в теплицю. Ну, для того, щоб воно пошвидше проросле, нехай вони постоять, стаканчики, я маю на увазі, в теплі, в квартирі. Ось такі діла, їду на фазенду. Подишати свіжим повітрям та поробити мелкі справи. У нас тут рядом коніферма. І ось такі лошадки вже почали гуляти по лужайці. По лужайці. На лужайці травку вже щипають. Вже травка зелена пішла повним ходом. По дорозі на фазенду вирішив заїхати в наш садовий центр "Дворік" на мосту, который. У нас тут дуже великий вибір всякої красоти для фазенди можна купити. Ну, ми хочемо купити скальний ялівець. Ну, ще думаємо, якої брати висоти. Чи повише, чи поменше. Ну, ще думаємо. Тут, конечно, красота. Тут асортимент. Все, що хочеш для саду, городу. Все тут. Зараз пройдуся, зроблю маленьке відео. Тут можна як по парку гуляти, роздивлятися все.
Ось така верба красива. О, черешня, нам теж треба купити черешню. Чорний принц. Тут і черешні, і груші, і яблуні, абрикоси. Все тут є. Алича, слива, фундук. Коротше, кусти, смородина. Все є. Груша. Асортимент, коротше, і земля є. Асортимент, дай Боже, аби гроші були. Ось такі туї по скидки навіть по 30% скидки. Фігурки всякі, дельфіни. Це я не розумію. А, білка. Це йожик, мабуть, якийсь. Петушки отакі є. Клас. Ось такі тут кримські, мабуть, йолки якісь, сосни. Тут обичні. Коротше, тут рай для садоводів. Ось такі дорослі туї. Да, по чому вони? Ось тут купа роз, які хош сорта. Коротше, красота. Ось так загрузили три скальних яливця. Такі гарнюні, пухнасті. Все, їду на фазенду. Все, привіз я на фазенду скальний яливець, котрий тільки що купив. Ох, тут все як кожен день все міняється. Тут якісь квіти. Я навіть не знаю, що це.
Ось такі гарнюні пішли. Нарциси жовті. Вже розпустилися, розквіли. Такі гарні. Ну і то, за що я переживав, теплиця. Що там з моєю розсадою? Я переживаю, що вона могла частково там. Зараз відкрию та подивлюся. Так, відкрив проход, ще навіть не дивився. А ну-ка. Так, ну що, редисочка росте. Так, по порядку. Що тут томатики? Тут така духота. Я зараз їх виставлю, хай вони подишать. Так. Все чудесно. Вроде падежа нема. Вот один упал. Вот один упал. Мабуть, чорня ножка. Треба той. Так, петунії тримаються. Все, буду зараз виносити на вулицю. Виносити на вулицю, хай воно провітрюється. Бо вони всі попадають. Так, все. Повиносив розсаду. Нехай подихає, бо там в теплиці парник. В теплиці 26 градусів. Ну, видно чи ні? Ой, щось дуже ярко. Ну все, 25,9. Я, кстати, забув показати. Зараз покажу. Так, кінза повсходила. Повсходила. Щось я пізно все посадив. <laughs> У всіх людей вже показують. Салат взійшов. Нарешті. За 3 дня. Таке враження, що я тут неділю. Цілий тиждень не був. Так. Горох повсходив. Чудово, буде ранній горох. Ось це я забув показати. Все, пішов я візьму тачку та буду перевозити свої растіння. Да, там, звісно, вид не дуже, багато там хламу, ну то хламідна куча, котру будемо викидувати, вивозити. Все, я пішов.
Ось сюди я їх оформив поки що. Нехай тут стоять. А потім вже будемо вирішувати, куди їх вже на постійне місце. От. Тяжелые. Так, все, пішов я далі, подивлюсь, що там на городі і так далі. Я забув ще зняти показання термометра. Так, в теплиці земля вже прогріта до 16,5. Мабуть, не видно. Ось. 16,5. На глибині вже там глибина сантиметрів 15. Гляну, ось. Ну, да, сантиметрів 15. Ось такі діла. Треба почитати, що вже можна саджати в таку прогріту землю. Так, ну все, відмітився я на фазенді. Погода, як завжди, вносить корективи в наші плани. Наші, я маю на увазі, огородники, садоводи. Почався дощ. Ось. Ну, я встиг поробити, що хотів. Ну, я нічого не знімав, воно бігаєш, постійно щось робиш, робиш, то то, то одне, то друге. А потім, як всі кажуть, в кінці дивишся і думаєш в кінці дня, а що я робив взагалі? Хоча постійно щось робиш, робиш, робиш. <laughs> Так, взяв насіння, буду саджати сьогодні ранні, як я вже казав, дині, потім огірки. Так, огірки, що ще я взяв там? А, і цей. Кабачки та кавуни. Буду саджати ранні, пораніше, щоб воно було.
Ось, там трошки всього познімав. Ще встиг зробити кілька фото. Ну, всяких там квітів. Природа прокидається, я люблю за цим наблюдати. Фото зараз вставлю. В общем, подихав свіжим повітрям. Все суперово. Навіть така погода мені не споганить настрій. Все, їду я в місто. Хоча тут кайфовіше.